Якби ви знали, які дебати останнім часом точаться під моїми відео про походження нарцисичного розладу особистості. Боже, люди рвуть на собі волосся, розказують, що це вроджене, і дайте їм спокій, і мене чублять, що за херню я несу. Ну, давайте потихеньку будемо розбиратися. Нарцисичний розлад особистості, асоціальний розлад особистості – це вроджений факт чи набутий? То я вам скажу, із того всього дослідження, яке проводила я, вивчаючи цю тематику, то це і вроджений факт, а вже ж, і це є певні зрушення у роботі мозку. Це і набутий факт. Давайте помоделюємо. Народилася дитина, вона не народжується з розладом, вона народжується із особливістю роботи мозку. І цю певну специфічну особливість роботи мозку має і людина з нарцисичним розладом, і з пограничним розладом, і з асоціальним розладом, і діти, і дорослі, які мають РДУГ, і дітки з аутизмом. І все це про певну іншість роботи мозку і нейронних зв'язків. Але це не робить їх патологічно руйнівними по відношенню до інших. Це лише особливість, специфіка роботи мозку, з якою народилася людина. А далі має вплив соціум і близькі. А коли народжується дитина, для неї єдино близький об'єкт, з яким вона асоціюється і з яким вона перебуває у злитті, психічному, психологічному злитті до 2-2,5 років, це мама або інша фігура, яка заміняє маму. То далі сформує будь-який психічний розлад чи не сформує ставлення мами до дитини, це вже залежить від мами. Давайте далі помоделюємо, розширимо цю модель. Ось це дитятко народилося з певною роботою мозку. Людей, які мають прояви НРО, і це там відсутність емпатії, нездатність відчувати ті позитивні емоції, які відчувають люди з більш здоровим функціонуванням мозку, і помістити цю дитинку у родину, де тепла, любляча, приймаюча мама. То в такої дитинки не розвинеться нарцисичний розлад особистості. Вона виросте. Так, вона може не відчувати тих теплих почуттів, може не мати емпатії, але в неї не розвинеться злоякісний нарцисизм чи психопатія. А якщо до цієї вродженої особливості мозку додати ще і холодну, аб'юзивну, відторгаючу маму, як би то зараз не сказати, мат, то те й виросте. Тобто нарцисичний чи будь-який інший розлад особистості формується у склейці. Якщо ви прибічники фрейдівських теорій, то так, ви абсолютно праві, то лише вроджене і, не дай Боже, ще щось інше, як я смію говорити, що туди мама приклалася. А якщо ви вивчаєте інші теорії про вплив, однозначний вплив На формування структури психіки соціуму і близького оточення, в якому зростає дитина, таких, наприклад, як Карен Хорні, то ви зрозумієте, що це взаємне формування патологічної структури особистості.